Ви знаєте, м, я зараз бачу втрату підтримки у ворога його партнерів, партнерського ресурсу. Але ворог всі свої ресурси, які є у нього, внутрішні ресурси, все ж таки зараз накопичує для того, щоб бити і бити. Бачимо по карті туз мечів. А, Буде ще багато дуже провокацій зараз, багато викриттів різних. Ворог, це я бачу по дьяволу, по страшному суду. От ніяк ворог не заспокоюється, і це видно. І той ресурс, який зараз ворог накопичив, це е, суто його власний внутрішній ресурс. Допомоги десь партнерської я не бачу. Але ворог, і ми з тобою про це говорили, знаєш, останню копійку забере у пенсіонера із якогось іншого напрямку, за що, що можна було б зробити, наприклад, з тими ж дорогами, допомо-, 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 допомогти е, таким незабезпеченим верствам е, населення. Ні, цього не буде. Тільки війна, тільки вбивство, і це в них в крові. І ти знаєш, я нещодавно мені трапився один там відеоролик в якійсь соцмережі, де сидить там жіночка, ну, не знаю, таке враження, що одяг у неї там п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття. І вона настільки впевнена і каже: мы же их освобождаем, мы готовы все отдать, без денег сидеть, только бы освободить наших братьев. Тобто вони щиро в це вірять, вони щиро це підтримують. І зосере... вони думають, що вони реально роблять благу справу, що вони звільняють нас. Ну, виходить, нас від нас же ж самих живуть в повній ілюзії.
Мгм.
І зміни там я не бачу. Переналаштування, усвідомлення там я не бачу. Ну, ти знаєш, Альоночка, те, що ми спостерігаємо, як вони залучають дітей в садочку на- нашпигувати на е, уроках праці чи заняттях праці шахеди різним снаряддям.
Мгм.
Е, Тобто ми це бачимо, да, як з дитинства вони їх уже готують, з дитинства їх уже зомбують. Це ми вже бачимо, це факт. Давайте подивимося К Н Д Р, тому що, наскільки я знаю, там в К Н Д Р вже пам'ятники ставлять е, солдатам, які начебто загинули на цій війні. Ну просто смішно, тому що максимум, де вони були, це десь там в Курській області, там спостерігали за цим всім збоку. Що я бачу зараз? В них плани є по королеві мечів, але дивіться, це їх ілюзія. От бачите, знову шестірка чаш падає. Вони дуже живуть в ілюзії, причому всі.
Їм ніхто не дасть цих людей. Трійка пентаклів – це відсутність ресурсу. Тож не варто їх боятися. Але тепер дивіться, чого ми боїмося цих корейців, якщо у них стільки є рашистів? Росія сама по собі величезна країна, населена, з величезною кількістю населення, які готові освобождати. Е, е, жінки готові по три рази виходити заміж за пельмені і ладу. Ну, це їхня вже ціль, це їхній сенс життя. Так, трошки, може, воно саркастично, але ти знаєш, навіть ем, один з найстрашніших постатей у світі Гітлер, є його пряма цитата. Я розумію, що у них людей як піску, але так розкидатися і не цінувати життя свого народу, це незрозуміло навіть мені. Тобто навіть Гітлер не розумів. А вже стільки років пройшло, десятки років. А ти знаєш, Альона, видно, нічого не змінилося. І це видно по тому, як вони не цінують життя своїх навіть військовополонених, які знаходяться у нас в полоні. Відтягують е, обміни полоненими уже більше місяця. І будуть відтягувати, на жаль, і далі. Тому що для нас кожне життя цінне. Для них це просто ресурс. Люди – це просто ресурс. Ти, ти знаєш, що тут мені йде король жезлів, тобто стабілізація, тобто ми маємо і захист, тобто ми маємо м, і своє озброєння, і виробництво, налагодження цих сфер усіх. І зараз дуже доцільна така, знаєш, ем, прислів'я доцільне, хочеш миру, готуйся до війни, і воно підходить для нас якнайбільше, тому що е, присутність цього ресурсу, е, е, дивись, перекривається картою помірності. Тобто, маючи ці всі ресурси, ми зможемо досягнути все ж таки миру і все ж таки перемоги. І тут іде, що це вже дуже скоро, тому що іде карта ну, дурня. Карта дурня – це іде обнулення. І повірте мені, пісенька ворога м, вже наближається до кінця. Тому що я запитую, як це для нас карта сонця і карта зірки. Це таки найкраща комбінація, яка взагалі може бути в колоді по досягненню цілей. Але все ж таки напруження ще буде, удари ще будуть. І на фронті ще теж нам прийдеться поборотися, щоб відігнати вражину куди? На болота.
Боже, Альона, ми ми навіть з тобою с- е, стільки говорили, стільки говорили, наскільки е, ворог розуміє, що наша сила в єдності і максимально хоче порушити нашу єдність, розколотивши нас зсередини.
Угу.
Кожен факт, який трапляється у нас, от як, наприклад, з цим викриттям, хоча це викриття нам дійсно на руку, тому що світ побачив, що ми готові не просто говорити, що ми прагнемо до демократії, до життя е, в стилі там європейських країн, а ми показуємо це на справі. Але ж ворог максимально це використовує на свою користь.
Використовує, так.
Давайте подивимося, що ж чекає далі. Чи, ну, тому що це не те, що не на часі. Я завжди казала, давайте спочатку подолаємо вражину, а потім розберемося, хто був правий, хто робив якісь не- нечесно, е, поступав.
Знаєш, тут е, в мене скоріш думка ні з корупцією теж, тому що від цього і армія залежить, вони ж розкрадають безпосередньо нас, українців, і, і армію, але покарання, ну, якби воно дійсно було не просто викриття, а от зразу все на шибеницю, або одразу всі твої гроші йдуть на потреби армії, а тебе у в'язницю. Якби це так відбувалось, то до розколу це не призвело. А так, як в нас це дуже е, намагаються розтягнути, завуалювати, саме це призводить до цього масового обурення, яке може Росія використати на свою користь.
А масове обурення, а ти, ти знаєш, Альона, теж можна зрозуміти, тому що, а, ти знаєш, якби ми, от ти справді кажеш, якби от такі варіанти, як ти озвучила, або, наприклад, якби ми взяли приклад із арабських країн, де злодіям одразу відрубуть, одному відрубали би руку, другий, третій би вже не крав.
Безумовно. Так, так.
Це друга позиція, але ти знаєш, обурення народу можна зрозуміти. Коли дівчатка, жінки, там бабусі піднімаються там на дванадцятий поверх, іноді з колясками, там на двадцятий, на п'ятнадцятий.
Безумовно.
І піднімаючись, вони говорять, що ми потерпимо заради нашої перемоги, заради того, щоб відновилось. І тут якась мразота просто собі без е, угризіння совісті е, бере і ложить сто мільйонів доларів в кишеньку. На тому, що могло б дійсно, е, мета цих фінансів могла піти на відновлення енергетики. Ти знаєш, звинувачують дуже зараз, намагаються розхитати про президента, я не заступаюся. Але президент не може знати, що робить кожен його друг, чи кожен його підопічний, так, чи, ну, це президент, скільки структур є під ним. Тож давайте будемо трошечки, ну, лояльнішими і трошки думати. По розколу я не думаю, бачиш, все-таки благорозумні наші люди. По п'ятірці пентаклів я бачу, що ворог не досягне тої цілі, якої хоче, розхитати нас зсередини. І тим більше зараз, протягом наступного тижня ми ще почуємо про такі великі викриття, пов'язані по королю пентаклів із фінансовими махінаціями.
З корупційними сфер, сфер, ем, з корупційними схемами, м, там, розкрадання якогось, да? Тому що король пентаклів – це завжди ресурсність. І тут чітко іде карта викриття, карта покарання. І дивися, отут мені карта ця туз мечів подобається, тому що тут іде покарання. Будуть покарані, можливо, не всі, але покарані будуть люди. Тобто, давайте подивимося, чи зможемо ми вразити ворога його ж зброєю. І дивіться, що я бачу. Тут іде карта паж жезлів, тобто граємо за його правилами. З вовками жити, по вовчі вити. По-друге, тут я бачу допомогу і підтримку партнерів. Королева Пентаклів, королева чаш – це вирішення, прийняте рішення підтримати нас ресурсно. Підтримати ресурсно для чого? Карта мир. Для досягнення миру. Але не просто надати нам для захисту, надати нам для максимального руйнування і знищення ворога. Що можна сказати по десятці мечів? Тож, дійсно, зараз це вже відбувається. А, ще раз кажу, не все ми можемо бачити, не все нам висвітлюють з тої, із тих міркувань, що розуміємо, що ворог теж стежить, ворог теж будує свої плани. І тому, якщо якась підтримка, якщо якась допомога, якщо нам дано як, якийсь дозвіл, наприклад, бити по тих рашистах, ми це можемо спостерігати тільки вже з новин по результату. Як от спостерігали і сьогодні, не дивлячись на обстріл, тобто, знаєш, якась зранку, хоч якась хорошу новину ти можеш перекрити. Не можна перекрити ті смерті, не можна перекрити ті завали і ті руйнування, але хоч, знаєш, от помста подається холодною.